Перше пленарне засідання 29-ї сесії Бродівської міської ради відбулося. Що обговорювали депутати цього разу? Дивіться у наступному сюжеті. В останній день лютого у сесійному залі Бродівської міської ради за доброю традицією зібралися депутати, аби вирішити нагальні питання, які виникли у Бродівській громаді. Зокрема, на початку пролунав гімн України, а усіх полеглих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Далі депутат Назарій Островський попросив питання про скасування рішення виконавчого комітету щодо підняття тарифів на воду поставити під номером 2 після депутатських заяв та звернень. Проте його пропозицію не підтримали.
За 7, не голосувало 13, рішення не прийнято.
Цікавим є і те, що питання, яке мали би по ідеї розглянути одразу після депутатських запитів, на жаль, відклали у довгий ящик, і ті, хто голосував проти або утримався, ймовірно, не звернув уваги на присутніх жителів, яких болить дане питання. На запитання депутата Назарія Островського, чому так, а не інакше, відповіли про початок посту, але тільки згодом з'ясується, що справжньою причиною є відсутність і непідготовка доповідачів по даному питанню.
Сьогодні мало розглядатися питання щодо скасування рішення міськвиконкому, рішення Бродівської міської ради стосовно підняття тарифів на воду. Не голосували це рішення, тому що, як виявилося, сьогодні питання розглядається, але доповідачів, жодного з доповідачів по цьому питанню не було сьогодні в сесійній залі. Відповідно, це питання перенесли на наступний раз. А моя позиція є тому, що, ну, власне, нема політичної волі для того, щоб вирішити це питання. Це насправді дуже таке важливе питання для громади міста. Важливе питання в тому, що цей тариф підняли, і підняли його без згоди мешканців міста, тобто мешканці міста, як звичайні громадяни, так і їхні представники в міській раді, депутати, не мали змоги знати навіть про те, що такий тариф буде підніматися. Та? Тобто ми по факту тільки дізналися, що цей тариф піднявся. І, відповідно, по процедурі дуже багато законодавчих актів були порушені, коли це рішення приймалося міськвиконкомом. Саме тому я ініціював цю сесію, це рішення винесення цього питання на сесію, і мали би сьогодні розглядати, але його не розглянули. Будемо розглядати на наступний раз в числі вже перших питань, тому щиро запрошую всіх мешканців міста, кому не байдужа історія тарифів, хто хоче для себе отримати відповідь на питання на сесію, бути активнішими, приходити і давати запитання, прямі запитання депутатам, обранцям, що відбувається, чому ми так робимо. Десь так.
Після деяких правок порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, у своєму зверненні депутат Ольга Кравчук зазначила, що на новому сайті міської ради відсутня інформація про прийняті рішення і не лише. Депутат озвучила свою позицію і не погоджується з обнуленням сайту Бродівської міської ради Та залишила за собою право звернутися із відповідною заявою у поліцію та кіберполіцію, якщо інформація не буде відновлена. А також Ольга Анатоліївна підготувала звернення до прем'єр-міністра України.
Щодо необхідності невідкладного внесення змін до постанови номер 69 про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України від 27 січня 2023 року для приведення її у відповідність до рішення Ради національної безпеки і оборони України від 23 січня 2023 року про деякі питання щодо перетину державного кордону України в умовах воєнного стану.
Це звернення депутати підтримали. Далі до трибуни вийшов депутат Мар'ян Лагода, який звернувся із проханням скасувати зменшення грошового забезпечення для військовослужбовців.
1 лютого 2023 року Міністерство оборони скасувало додаткову винагороду 30 тисяч гривень військовим та силовикам, які не перебувають на передовій, начебто з мотивів справедливого підходу. Однак ми впевнені, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим.
Депутат Тетяна Лісковецька зазначила про звернення мешканців щодо незадовільного стану доріг у населених пунктах та попросила врегулювати дане питання.
А саме жителі села сіл Глушин, Гаї Смоленські, Дідківці. Ділянки доріг від автостради до центрів сіл вище згаданих є вкрай незадовільному стані. Власники приватного транспорту скаржаться, що через розбиті дороги вони часто здійснюють дороговартісний ремонт своїх авто. Шкільні автобуси при здійсненні підвезення учнів до навчальних закладів зазнають поломок. На підставі вище вказаного звертаюся до вас з проханням вжити заходів щодо проведення в стислі терміни ремонту робіт на вище вказаних ділянках доріг, відповідати визначені законом терміни.
Міський голова зазначив, що вище згадані дороги є загального користування, а тому міська рада може лише виділити кошти за програмою співфінансування. З приходом весни пообіцяли ремонтувати комунальні дороги, адже листів та звернень від старост є багато. Михайло Чунгін також попросив колег підтримати наступне звернення.
Ми, депутати Бродівської міської ради, звертаємося до вас щодо відновлення автобусного сполучення між село Лугове Заболотцівського ОТГ та міста Броди на прохання місцевих жителів, які вже тривалий час залишаються відірваними від світу. Це питання неодноразово порушували на рівні обласної ради та інших рад. Однак тривалий час не було розуміння проблеми та бажання адекватно відреагувати на цілком зрозумілу потребу громадян. Минулого місяця нарешті громаді обіцяли відновити сполучення. Однак автобус курсував усього 2 дні, 19 та 21 лютого. Люди у відчаї, усі їхні звернення та обіцянки влади не дали жодного результату. Вони просять відновити маршрут Броди-Львів через Заболотці.
Про організацію харчування перших 11 класів закладів загальної середньої освіти Бродівської міської територіальної громади доповіла новий начальник відділу освіти Наталія Антоненко. Також внесли зміни до комплексної програми підтримки комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди», про що доповів його новий директор В'ячеслав Чижик. Хоча на 2023 рік за проханням вже колишньої ТВО голови Сніжани Демчук передбачили із бюджету 1 мільйон 450 тисяч гривень, новий директор просить дофінансування.
У розмірі 68 тисяч 772 гривні. Ці кошти необхідні для погашення заборгованості по оплаті за електроенергію на вишці, де стоїть обладнання для FM-радіо, а також компанії, яка веде обслуговування обладнання. Також ці кошти будуть спрямовані на оплату оренди приміщення і обладнання на вишці для роботи FM-радіо.
Депутат Ольга Кравчук просить для початку заслухати звіт вище згаданого підприємства за 2022 рік, проте Михайло Чунгін не погоджується із такою пропозицією, адже звалювати відповідальність на нового керівника як мінімум неправильно.
Звіт про виконання за 22 рік він буде потім, але от ми розглядали на гуманітарній комісії, як для мене звіт, наприклад, від нового керівника, він постільки, поскільки старого керівника немає. А було би добре їхню роботу заслухати. Тому прошу розділити ці два питання і зараз підтримати оце якраз новий керівник, прошу підтримати і виділити ці кошти.
Міський голова пообіцяв заслухати звіт вже на наступній сесії, якщо буде, звісно, кого питати, адже, як подейкують люди, що після звільнення колишня ТВО взагалі виїхала з Бродів. Правда це чи ні, ми стверджувати не будемо, а побачимо, що буде наступного разу. Про зміни до комплексної програми розвитку культури, туризму, молоді та спорту доповіла начальник відділу Мар'яна Родін.
Оскільки не були з фінансової точки зору враховані усі клопотання, звернення громадських організацій, зокрема і спортивної спрямованості, тому виділений додатковий ресурс на реалізацію цієї програми. Тож на навчально-тренувальні збори спортивних змагань з олімпійських видів спорту просимо дофінансувати в розмірі 60 тисяч гривень, спортивні змагання з неолімпійських видів спорту 50 тисяч гривень, а також спорту вищих досягнень на 200 тисяч гривень.
Серед доповідачів був і новий начальник Бродівського відділення поліції, який розповів про потребу у матеріально-технічному забезпеченні.
Я розумію ті завдання, які поставлені керівництвом Національної поліції, Головного управління Національної поліції у Львівській області і громадою до підпорядкованого мого керівного складу відділу поліції, особисто до мене. Хочу зазначити, що перш за все хочу зберегти ті здобутки, які напрацював попередній керівник, і, звичайно, будемо працювати над новими здобутками.
Доповіли і про спрямування фінансового ресурсу для капітальних ремонтів доріг у Бродах, але на прохання забрати величезний тротуар біля магазину «Алекс», де у зимову пору виникають ДТП, міський голова зазначив, що більшість машин потрібно витіснити із центру, адже так передбачено проєктом.
Їх треба мати куди витіснити, як нема куди.
Будь ласка, наше місто дуже компактне і маленьке. На території фортеці там місця хватає вдосталь. А то наші мешканці привикли їздити під кожен магазин машиною.
Про таксистів, які уклали угоду про паркомісця, теж говорили жваво.
Ще одне питання. Ви кажете, заключені договори з таксистами, так?
Володимир. Ну, я давав таку команду, так.
Про парковку. Ну, тобто, якщо вони таксисти заключені номера, значить у них мають бути всі якісь таксометри. А то в нас їдеш в Бродах, таке враження, що у нас таксі коштує, як в Нью-Йорку.
Ми на то не впливаємо. Ми цін не затверджуємо на таксі.
Ні, просто і в них нема цих, як то, не програма, це ж сідаєш, коли в таксометр, та, скільки приїхав, скільки заплатив.
Скільки проїхав, за стільки заплатив.
Там в них немає ліцензії, ну, там куча проблем з таксі взагалі.
Виникла посадка. Чи є в них як заключати з ними?
І ті місця було би добре все ж.
Як з ФОПами, чи в них є ліцензія, чи там просто з Васею заключили, Вася.
Ні, є підприємець, який має там чи 5, чи 10 таксистів, і він за них платить податки.
Також на цій сесії заслухали про внесення змін до комплексної програми підтримки КНП Бродівська центральна міська лікарня. Були важливими і питання безпеки у громаді. Що стосується фінансової частини, доповіла Тетяна Мартиш. В загальному затвердили програму охорони тварин та збільшили фінансовий ресурс для закупівлі сміттєвоза і встановлення відеокамер для безпеки у місті.
Сьогодні голосували за перехідні залишки, якщо не помиляюсь, 70 мільйонів гривень у нас перехідних залишків, яких розподілили рівномірно по різних статтях. Найбільша стаття – це є 40 мільйонів гривень в цьому році буде витрачено на дороги міста і громади. Дуже багато Саме доріг будуть поточні ремонти зроблені вже по громаді, по селах. От, з того, що так по пам'яті, також було одне таке важливе питання щодо співфінансування Золочівської РДА. Тобто до нас звернулися про виділення коштів. Це питання також перенесли, бо воно було дискусійне, бо ніхто з представників РДА не приїхав до нас. Але сподіваємося, що на наступний раз приїдуть і вже будемо мати якісь відповіді на питання.
Також Ольга Кравчук поцікавилася у директора комунального підприємства «Броди» Юрія Кукулки про необхідність фінансування для закупівлі камер.
Вашої господарської діяльності і безпосередньо від того, що ви надаєте послуги міській раді. Згідно тих актів, що ви мені надали, у вас рентабельність 7%. З 20 мільйонів то так нормально і
Ольга Анатоліївна, якщо, вибачте, я вас переб'ю, якщо буде доповідати директор комунального підприємства, тоді будете задавати питання. А зараз.
Перепрошую, у нас питання. Він хоче, щоб ми купили йому сміттєвоз і камери.
Ні. Ні.
Я запитую, чому він не може купити це за гроші підприємства. Я ж до вас не задавала питання, чого ви перебиваєте?
Ви до доповідача маєте давати запитання.
Тут є керівник підприємства.
Буде звітуватись комунальне підприємство за.
Про що звітуватися? Я говорю про проект рішення.
Ви мене почули? Я не договорив. Для чого ви перебиваєте?
Ого, ви кричите на мене.
Я не кричу. Просто ви мені задали запитання, я хочу відповісти. Ви мене перебивали.
Ну, я вас питаю по цьому, а не по тому, що буде.
Як буде на наступній сесії звітуватись комунальне підприємство, я вам розкажу, куди були
Мені не треба звітуватися, я вас за це рішення питаю.
Ви не на базарі, прошу дотримуватися регламенту і
потрачені кошти, зроблено на сесії. Для чого зараз?
Це записано, це пан Кукулка порушує регламент і перебиває до мене ще й кричить, підвищує голос.
записуватися. Ви до нього теж. Ви за собою дивитеся, як ви розмовляєте?
Звичайно, я до нього підвищила голос, бо ви мене перебили.
Угу.
Вліз на мою розмову.
Щодо питання про виділення 1 мільйона гривень для Золочівської РДА було багато дискусії.
Вони просили підтримати, вони підтримують нас в інших програмах.
Обласні.
Це закупівля автобусів
Руслан.
та інші програми.
Висловила свою позицію присутня на сесії депутат обласної ради Ірина Сех, адже чітких пояснень, куди буде спрямований 1 мільйон гривень, ніхто із присутніх не почув.
Кого ми дуримо? Себе ми зараз дуримо. Чи ми людей дуримо? Ми маємо сказати, що ми з нашого міського бюджету даємо гроші не хлопцям на фронт, не в лікарню нашу, не нашому комунальному підприємству «Бродиводоканал», яке потребує модернізації. А ми даємо гроші на зарплату чиновникам. І не треба десь ні себе обманювати, ні людей. Це перше. А друге, що я хотіла би сказати, ось Львівська область одна з небагатьох областей України, де голова адміністрації одноосібно сам, посилаючись на воєнний стан, підписав бюджет.
Пан голова адміністрації не вважав за потрібне в бюджеті Львівської області передбачити такі видатки. Тобто депутати Львівської обласної ради не голосували за бюджет. Голова міг сам це передбачити. І такі видатки, щоб були, власне, для працівників адміністрації. Тому воля депутатів, які представляють інтереси громади, власне, голосувати чи не голосувати за таку пропозицію.
Секретар ради Руслан Шишка вважає, що все-таки потрібно підтримати це питання і виділити кошти. Такої ж думки і депутат Ганна Приймак.
Любимо їх чи не любимо, але я рахую, що треба підтримати і почати, і так як ми співпрацюємо сьогодні, і всі програми, все решта, і тому людям це абсолютно можна пояснити, і люди нас зрозуміють.
Про те, що виділити таку суму потрібна явка представника Золочівської РДА.
Інше питання. Якщо ми сьогодні виділяємо Золочівській РДА мільйон гривень, чи міг би хоча б представник Золочівської РДА прийти до депутатів і звернутися, сказати: люди добрі, добрий день, нам треба на то, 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 будь ласка, виділіть ті, ті, ті кошти. Я не знаю, тут таке враження зараз, що ви сидите як лобісти РДА і захищаєте інтереси. Ну, я би хотів побачити хоча б заступника голови РДА, голову РДА. Ну, хоча б хтось, хто би звернувся і сказав би. Тому я пропоную це питання перенести на наступну сесію, тому що сьогодні ви голосів не назбираєте. І щоб дійсно це пояснили правильно, на що ці гроші йдуть. Мільйон проекту рішення нема. Ну, Микола Павлович є? Є? Бо я не бачу проекту рішення. Він є там в цьому? От, ну, якось мені воно до кінця не зрозуміло. Тобто тут питання збалансованості, ніхто до того питання не підготував.
І все-таки це питання перенесли, хоч Бродівська громада неодноразово отримувала допомогу і від обласної адміністрації.
Тобто джентльменська угода була дотримана.
Так.
Дозвольте, пане голово, я щось не розумію. А що підшантажовують адміністрація зараз?
Ні, просять, що шантажують? Хто сказав, що шантажують?
Ну, просять. Ну тоді не зрозуміло, чому от, власне, в бюджеті не передбачено цієї програми.
Ну ви ж там ближче, спитайте, будь ласка.
Ну, я не так вже близько. Я не близько, власне, депутатів, представників громади взагалі усунули, щоб бути близько і розпоряджатися бюджетними коштами.
Ну ви як депутат обласної ради, ви маєте право зайти до нього.
Я запитаюся, власне, дивіться, я не тільки маю право зайти, я ще й запитаюся на сесії обласної ради, що Бродівська громада боїться, власне, певного якогось, я бачу, шантажу.
Ні, такого говорити не треба, я такого не казав.
Ну, а що це таке?
І не ставте мене в те положення, яке не потрібно ставити.
Проголосували також за затвердження статуту комунального підприємства ТРК «Броди».
Мною було запропоновано, комісією також підтримано, що ми цей пункт, де є обов'язки телерадіокомпанії, повинні розширити. І якраз новий директор ТРК Броди повинен був подати свої пропозиції по обов'язкам.
Тому ну, поки що я не бачу і не чую цих пропозицій. Хотілося б все ж таки почути, і це було б на комісії підтримати. І ви пам'ятаєте, що ми цей статут не затвердили комісії і просили все ж таки допрацювати.
А ви маєте конкретні правки, то може внесіть, якщо
Мали б вони розглянути як професіонали свої розглянути і надати свої пропозиції. Тому що по обов'язках, ви просто прочитайте обов'язки, ну, добре, вони в статуті, але це якісне недопрацювання теперішнього керівництва.
Та я бачу.
Тут є лише те, що ми вчасно ТРК подає, там, ці, як, податки сплачує за свої, відстоює інтереси своїх працівників, дійсно. Але що воно робить для громади, які можуть надавати послуги, за що вони несуть відповідальність, цього наразі поки що немає. Тому хотілося б це почути.
Погодили те, що погодили на сьогоднішній день, ні за вчора, ні за п'ятницю, ні за четвер ніяких пропозицій не надходило. Відповідно, ми подали ті редакції, які були запропоновані.
Прописано в пункті 1.6, тоді нелогічно взагалі звучить права, для чого було викладати в пункті нижче, якщо вони так само права, як і обов'язки, закладені в пункті 1.6. Або ми забираємо цих пункт права і обов'язки, що суперечить самому, що статут має мати ці пункти, або хай вони допрацюють, надають пропозиції, ми проголосуємо. Тому що на комісії це питання було якраз і на рахунок цього тільки були питань не було, просто сказали, напрацюйте, тому що дійсно прав було ось так, обов'язків три штуки.
Ну, воно не зовсім так, то що. Ну, я розумію, про що ви маєте на увазі.
Ну, тобто це ж не є проблема, я не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми. Керівник.
Та нема керівника.
Голосуємо за основу.
Ну, це ж нема проблеми.
Та і керівник був згідний.
Ставлю на голосування, прошу голосувати.
Ледь не пересварилися між собою через питання по тарифах, які мали би розглянути на цьому засіданні, і вирішили перенести його на наступну сесію, якщо, звісно, до цього часу знову не знайдуть якоїсь поважної причини. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.